Друзі, всім привіт! З вами постійно і незмінно Євген.
Та Алла Панюта.
Ми вітаємо вас із Єгипту, з міста Хургада. Як бачите, в даний момент сонце вже сіло, а це означає що? Що на носі вже вечеря. І сьогодні ми хочемо поласувати якоюсь морською рибою. Ми ж на морському узбережжі. І тому ми не здаємося і в черговий раз вирушаємо на рибний ринок Хургади. Але, як то кажуть, хочеш зробити ідеально, зроби це сам, тому сьогодні ми не плануємо замовляти приготування ось цих всіх морських делікатесів. Ми просто придбаємо собі якісь морепродукти, привеземо і в нашому шале приготуємо так, як нам це подобається. Тому викликаємо таксі і рухаємося в сторону Хургада Маріна. п'ятнадцять хвилин, шістдесят сім фунтів або один долар тридцять п'ять центів. І ми дісталися до рибного ринку. Але ми з Аллою настільки були голодні, так поспішали, що тільки в автомобілі, до речі, ось наш Uber, ще не поїхав, шукає нового клієнта. Так поспішали за рибою, що забули з собою взяти гроші. І потім почали шукати по карманах. У нас є трохи фунтів і є як резервні долари. На всякий випадок добре, що були. Бо на цьому ринку можна розрахуватися як у місцевій валюті, так, звісно, з вас і долари без проблем візьмуть. Все. Бібіп. Ходімо вибирати рибу. Ми вже знаємо, що ми хочемо. Залишилось її знайти. Ми відразу вже знаємо, в яке місце нам треба прийти. Ми запам'ятали, що, бачите, он зверху нумерація є. Нам треба місце номер двадцять дев'ять. Сподіваюся, та риба ще є в наявності, а саме марлін. Так, тридцять. Майже дійшли. Так, ось це місце. Hello.
Yes.
We need marlin.
Marlin.
Yeah.
Yes.
Ось дивіться, ця велика риба. Причому, коли ми були... Скільки ми були? Два дні тому чи три дні, я щось загубився вже. То вона була майже ціла. Дивіться, під'їли трохи. Скільки візьмемо? How much? Марлін?
Marlin.
How much? In pounds. триста п'ятдесят. Е, скільки нам треба? Скільки? Кілограм? One kilo. А?
One kilo?
Yeah.
Хочете прикол? Два дні тому марлін коштував чотириста фунтів. Вже триста п'ятдесят. В принципі, вечір, можливо, роблять знижки. Або ж попередній продавець. Бо мені здається, не цей був хлопчина. Не цей. Можливо, той хлопчина хотів торгуватися. Ми... Ти любиш торгуватися? Я ні. Сказали триста п'ятдесят. Хай зароблять люди. Боже, нам не шкода. Добре, поки нам нарізають. А де ти бачила тунця? Я його взагалі-то не бачив, я тільки чув, що туристи ходили.
Ну, ось, до прикладу, лежить тунець.
Це тунець? Точно? Весь забираємо. <laughs> Не з'їмо. А тунця скільки? Що, д... вистачить нам?
Так.
Добре.
Я думаю, ще не на одну вечерю вистачить.
Скільки там вийшло? Кілограм?
Майже дев'ятсот сімдесят п'ять.
Все? Чудово.
Не, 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 не.
No, no, no. <laughs> Хотів трошки нам дорізати якийсь шматочок. Навіщо? Ми стейки будемо робити. Що ми потім за цими маленькими штучками будемо робити? Ми порадилися з продавцем, і він сказав, що той тунець, що великий, це червоне м'ясо, воно, ну, суховате. А якщо взяти ось цей тунець, ось такий, то він буде смачніше та соковитіше. І ми попросили відразу нам його розібрати, причому ми зробимо зараз і два стейки, і ще частина буде, щоб просто запекти в духовці.
Посмотри, какое мясо.
Угу.
Другой тунца очень красное, сильно красное. Похоже черное, наверное. Быстро готово.
Ще ми замовили кілограм креветок, однак ми хочемо також приготувати їх самостійно. І ми спеціально брали невеликі креветки ось такі, бо ми хочемо їх варити, а взяли найменші. Вони коштують триста п'ятдесят фунтів. Ми сторгувалися, уявляєте, на триста фунтів за кілограм. Нам сказали, що ми були праві, що менші вони більш солодші, тому всі беруть великі. Ми взяли маленькі і будемо варити. Ось весь наш набір. І, до речі, тунець коштує сто вісімдесят фунтів за кілограм. Ось той весь тунець затягнув на двісті п'ятдесят вісім фунтів, щось там кілограм чотириста з чимось грамів.
Тепер іду до Алли. Сидить на лавочці, грає в Stalker два. Ну, ви уявляєте? Привіт!
My friend, this my friend.
My friend.
Yes,
Добре.
This my friend.
yes, yes. You, my friend.
Откуда?
You.
Ukraine.
А, слава Україна, слава Україна, слава.
Героям слава. Так, Алла продовжує грати в Stalker два. Уявляєте? Знову у неї день ігор. Ти місію пройшла?
Завершую.
Молодець. До речі, у нас же фунти закінчилися. Решту спочатку думали доларами заплатити. Виявилося, що можна карткою. То я Apple Pay розрахувався.
Круто?
Все. А ще я поцікавився, чи на цьому базарі завжди ось так готують морського окуня, коли роблять з нього згарище попелище. І мені відповіли, що це, виявляється, один із видів саме приготування, отак його спалити. Сказали, що туристи зазвичай цей смак не полюбляють, а от місцеві прям обожнюють ось такий аромат чи такий вид приготування. Не знаю, це правда чи ні. Якщо ви володієте інформацією, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Але нам не сподобалось. Ні, це не наш, це не наші смаки. Так, ми з Аллою тут підрахували. Загальний чек у нас ось цих покупок вийшов дев'ятсот фунтів, це вісімнадцять доларів. Але тут виходить більше трьох кілограмів морепродуктів. Ну, тобто, марлін кілограм в чистому виді, так, тунець там кіло чотириста, але відрізали голову, хребет і так далі. Хоча нам пропонували, хочете забрати голову, хребет, зварити суп. Ми відмовилися. Ну, тобто, кілограм точно є. І кілограм креветок. Так що у мене вже слинки течуть, але спочатку їдемо, мабуть, в Карфур їдемо чи куди? Можна і по іншим супермаркетам, але Карфур знаходиться від нашого помешкання триста метрів. Їдемо туди. Дісталися ми вже в Карфур і починаємо набирати інгредієнти для приготування вечері. Першим ділом нам треба часник, і тут є два види. Місцевий часник по сто п'ятдесят фунтів і китайський часник. Хто із них хто, хоча часник місцевий червоний. Це який? Оце, може, він мається на увазі червоний?
Мабуть. Зараз важимо, перевіримо.
А, ну, давай, які. Щось воно все таке. Риби в нас багато. Скільки? Дві головки вистачить?
Ну, мінімум так.
Далі для маринаду та соусів нам потрібен лимон. тринадцять фунтів за кілограм. Давай два штуки. Розберемося.
Подобається.
Полуницю ще будеш брати?
Фасовано попробувати.
Добре. Ми вчора куштували вже полуницю по дев'яносто фунтів. Ну, в принципі, полуниця як полуниця, але трохи така м- зеленкувата, я б сказав. Не дуже насичений смак. Але ми вчора бачили фасовану, вона дорожче, але виглядає набагато краще. Тому візьмемо її. Далі взяли трохи кропу, правда, не бачу його цінника. Дізнаємося вже на касі.
Дині, диви, які гарні. По двадцять п'ять фунтів за кілограм. Треба буде якось взяти, але не сьогодні. А ось і ця фасована полуниця, вона коштує по сто сорок п'ять фунтів за кілограм. Який обираємо?
Мені це подобається.
А це щось інше, ні? Дивись, вони всі сто дев'ять.
Ну, є ще отака. сто дев'ять фунтів.
Цю?
Я просто не знаю, або цю. Вона просто ця гарна червона така.
Ну, цієї більше. Її не беруть або вона із-за того, що дорожче, а ця тільки одна.
Ну, ти ж знаєш мою логіку, що дорожче, то краще. Значить, беремо цю.
Добре. Це Ален девіз по життю. Загалом ми робимо закупівлю не тільки для морепродуктів, а просто все, що нам треба. Наприклад, у нас закінчились яйця. Ой, щось вони тут різні. сто двадцять один фунт це за вісімнадцять штук. А це тридцять за сто сімдесят чотири. Які беремо?
За тридцять беремо.
Да, вони всі однакові. А ось якісь трохи дорожче, сто вісімдесят шість. Те, що дорожче, те краще, ні? Чи яєць це не стосується?
Та й так видно, що тут яйця великі.
Добре. Великі яйця то добре. Далі, поки ми ще в Єгипті щодня від'їдаємося фетою, щось останні рази беремо саме таку. Чомусь не домті, домті десь наче в холодильнику лежить, але приїлася, де взагалі домті? А ось домті. Все є. Давай сюди до великих яєць. Далі нам необхідне вершкове масло, але тут щось важко обрати, тому що є Sunny Butter за сорок вісім п'ятдесят, є Ghana Butter за сто один.
Але тут різні об'єми. Це за кілограм, а це за пів кілограма.
Добре, а Алхалоба Butter за сто сімдесят сім.
Це кілограм. А ось давай ми будемо брати менше, де ще за пів кілограма.
Не знаю. Обирай. О, для готування та десертів. Підходить? Чи це маргарин? М-м-м. Думали, думали і взяли звичайний Sunny Butter. Підійде, так підійде. Не підійде, то не підійде. Що поробиш? О, Сталкер, о! Ну, в Карфурі ти ще не грала. А інтернет тяне?
Тут же є.
Там треба в онлайні просто грати.
Далі, в ідеалі, нам треба чорний перець. Однак щось я його не бачу. Однак я знайшов Seafood Spices. Ой, приправи для морепродуктів. Може, підійде як замінник, чи будемо перець шукати?
Ну, давай спробуємо його взяти.
Ну, я не побачив. Я дивився, дивився. І ще є лаврове листя. Треба. Хай буде для креветок. То що? Сіль у нас є і Seafood Spices. Просто ось щось тут. Ну, тут якийсь набір чогось. І в Карфурі ми ще витратили п'ятсот фунтів. Однак з них відсотків шістдесят це тільки яйця та полуниця. Ну а далі, що ми брали, ви бачили. Ще щось ми брали, ви не бачили. Але це звичайні побутові всякі товари. Ви цим всі користуєтесь кожен день. Ну що, хлопчики та дівчатка, такої рубрики ви у нас ще не бачили. Відразу кажу, дисклеймер. Женька не кухар, готувати не вміє. А якщо щось вийде смачно, то будемо вважати, що це випадковість. У нас багато на сьогодні морепродуктів, це ми все не з'їмо. Першочергово хочемо скуштувати марліна, тому, я думаю, тунця ми просто віддамо Алі за кадр, щоб вона поклала його в холодильник. Стосовно креветок. Кілограм. І Алла спочатку спробує їх почистити, бо, нагадаю, хлопчики та дівчатка, у креветок також є попа. Вони можуть какати, і у них всередині є какашони. І їх треба почистити, не знаю, правда, креветка маленька, і чи <laughs> Алі це сподобається, чи буде вона це робити, тому віддаємо Алі знову за кадр креветки, хай отам на столі розбирається. І у нас залишається що? Марлін. Я його вже на всякий випадок помив ось там в супер-пупер мийці. Я щось загубився. Це в попередньому відео було, я робив огляд. Класно, якщо пропустили, ось тут є посилання на те відео. І так, дивіться, отакий шмат, кілограм. Я хочу з нього зробити стейки, але ось ця частина, вона якась ніяка. Капець тут жиру. Дивно. Сподіваюся, він гострий. Пиляти не хочу. І з цим шматком, ну, щось придумаємо. Куди даємо? Звісно, за кадр. Сирим не їж. Далі у нас залишається ось такий шматок. І нарізаємо на стейки. Правда, я не знаю, шкіру залишаємо? Знімемо шкіри. Ну, сподіваюся, що марлін чиститься як лосось. Але вдома лосось я чищу своїм супер-пупер гострим ножем. А тут щось як вийде, так і вийде.
Ні, все-таки ніж <clears throat> трішки. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Є ось такі шматки, такі імпровізовані стейки. Далі у мене є тарілочка. У мене є. У мене є сіль? Я знайшов сіль. Давайте присолимо кожен стейк. Далі я взяв Seafood Spices. Сподіваюсь, тут гарний набір спецій. Зараз спробуємо, чим воно пахне. Ой, ну, гарний набір трав. <laughs> Зараз буду чихати. Так, посипаємо. Робимо ось так. Перевертаємо їх і повторюємо процедуру цю. Все-таки, я думаю, перець би чорний було б краще, бо тут все-таки різна трава, а от специфічного такого аромату немає. Так, знову втрамбуємо. Пенехаємо лимон. Ой, забув ніж помити, нічого. Лимон до риби, нічого страшного. І поливаю лимоном. Ви думаєте, Женя, а що за рецепт? Де взяв? Де? В голові. Не знаю, що вийде. Що вийде, та й вийде. Все одно їсти нам, якщо буде несмачно, то це буде рецепт, як не треба готувати марліна. Хай маринується хвилин п'ятнадцять. Беремо чесник, він нам знадобиться. Беремо так, пяу, щоб швидко його почистити. Зйомка на кшталт зробив все сам, з оператором було б краще, але Алла зараз зайнята. Вона чистить креветки. У неї це добре виходить. В ідеалі нам потрібна була б оливкова олія, але є просто соняшникова. Що є, то є. Ось наш марлін. І давайте викладати. Я не знаю, чи він поміститься у нас. Ух, зашкварчало. Опа. Опа. І останній шматок. І, я думаю, хвилинки по три-чотири з кожної сторони, тому що стейки такі товстенькі.
Пройшло ще близько трьох хвилин, і далі я хочу додати масло, але щось дуже багато жиру, бачите? Я хочу його злити хоч трішечки. Робимо газ взагалі мінімальний. Десь такий. Відрізаємо шмат масла. Хай воно розтає. І давайте додамо часнику. Хай віддає свій аромат. В ідеалі рибу треба поливати ось цим розтопленим маслом з часником ложкою. Але, як бачите, пательня маленька, тому я просто декілька разів перевернув марліна. І я думаю, він, в принципі, готовий. Тому вимикаю. І можна діставати його в тарілочку. Ось така ароматна краса у нас вийшла. Запах стоїть неймовірний. Я сподіваюся, всі сусіди добре сплять і не прибіжуть, і не почнуть стукати. Діліться рибою, діліться рибою. Давайте скуштуємо, що ж вийшло. Шматочок я. Шматочок ти.
Настільки туге м'ясо, я б сказала, що я не їм рибу, я їм м'ясо курятини чи навіть більше схоже до індички.
Саме на філе схоже. Я б все-таки лимону додав трохи менше, а чорний перець все б таки пошукав, бо трошки кисленьке, не дуже кисле просто, як відсотків на двадцять п'ять би знищ-, <laughs> знищити, зменшити лимон.
З кислинкою.
І от хочеться перчика. Все-таки ось ці, де вони? Це ви? Seafood Spicy С. Це для кальмарів, можливо, креветок. Не той аромат, який я очікував отримати. Дегустація на камеру перетворилася просто... Ми навіть не йдемо за той стіл, той, який кухонний. Ми напали на цю рибу. Продовжимо вечір приготування морепродуктів. Знову дисклеймер, попередження. Якщо що, це взагалі не рецепт, це щось імпровізація. Я взяв ось таку каструльку, налив води, так, скільки бачив, стільки налив. Будемо вважати літра два. Далі. Сюди я додам знову ж таки сіль. Це точно сіль? Ал, ти пробувала? А то зараз цукру ще не кидаю. Солі. Далі я нарізав часнику. Так он, напенехав, хай йде туди.
Скибка лимона, просто він у мене є. Треба ж кудись його дівати. Далі. Лавровий лист. Також вкину. Скільки не шкода. От, наприклад, стільки мені не шкода. Ну добре, от стільки не шкода. Це вкинув. Далі. У мене є ось ця Seafood Spices. М-м, щось наче не хочеться кидати. Ну, давайте трішки. Хай плаває для аромату. І ще є кріп. Давайте. Та мені якось не шкода. Ось туди і кріп. І тепер ось цей імпровізований суп-маринад ставимо на газову плиту і доводимо до кипіння. Поки я готував марліна, Алла займалася креветками. Якщо ви не знали, то чищена креветка виглядає ось так. Розрізається спинка і звідси дістається така кишечка, бо там всередині знаходяться какашки. І це треба робити з кожною креветкою, що Алла і зробила. І ми так подумали, тут один кілограм, і сьогодні ми зваримо лише половину. Решту креветки поки що в холодильник, і завтра ми спробуємо її підсмажити в маслі. Бо <laughs> масла в нас багато, треба кудись дівати. Ще й часник є, тому спробуємо ще і такий вид приготування. А ви, до речі, напишіть в коментарях, взагалі вам цікава така рубрика спонтанна в плані приготування їжі. Бо у нас це імпровізація. Ми просто так для себе проводимо вечір і захотіли з вами цим поділитися. Тому залишайте свій фідбек в коментарях, цікаво буде почитати. Як бачите, маринад або суп для варіння креветок вже закипів. Декілька хвилин вже ось так випаровується вода. Ми відібрали частину креветок. Давай, Алла, допоможи, будь ласка. Висипай. Давай все, все, швиденько, швиденько, швиденько. Воно перестало кипіти. Давай додам трошки газу. І дві хвилини. Час пішов. Пройшло дві хвилини, трохи більше, може два тридцять. І, я думаю, дістаємо. Погано, що немає шумовки, бо з усім дістається. Діставай, розберемося. Не хочу, щоб вона стала резинова. Ой.
Воно пахне дуже приємно.
Тільки що дістається кріп, лимон, часник.
Все, що ти накидав.
У нас не кулінарне шоу, у нас шоу «Дилетанти». Дилетанти на кухні.
Ми почекали ще декілька хвилин, щоб креветка хоч трохи охолола, бо вона аж парувала. І тепер можна скуштувати, бо навіть зараз вона ще трошки гаряча. Чиститься ідеально, тому що вона почищена від каках, тому вже панцир розкритий, просто береш і дістаєш м'ясо набагато швидше. Ого, яка соковита! В мене... Ти в мене пирскнула.
Мені здається, креветку дуже важко чимось зіпсувати, хіба що можна її переварити.
Куштуємо.
Чесно кажучи, це вперше в Єгипті, коли я їм креветку і в неї є присмак креветки, до якої ми звикли, коли куштували її на морських курортах в Україні, дома. Оцей такий солодкуватий присмак, реально, ми його не вбили.
Смак креветки. Це те, що я завжди хочу від креветки. Так, є аромату так, як понюхати часничку, трошки кропу, але щоб прям смак був цих всіх інгредієнтів, немає. Є просто солодка креветка. Це просто мега бомбезно. От оця страва сто відсотків підходить під вираз «хочеш зробити ідеально, зроби сам». Класно.
І отримуйте відразу лайфхак. Найсоковитіша креветка, якщо ви її будете варити, це наймілкіша. Тобто велика буде вона трішки суховата, а от сама маленька, яку ви можете знайти на рибному ринку, просто буде топчик. Так що радимо.
Ось такий вийшов сьогодні не зовсім звичний випуск. Пишіть свої враження про нього в коментарях, реально цікаво почитати. А на цьому це відео буду завершувати. Однак попереду вас чекають все нові й нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!